Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимось з поняттям пропорція і дізнаємося, в чому полягає її основна властивість. Розглянемо задачу. Перший автомобіль проїхав 240 км за 4 години, а другий 180 км за 3 години. Порівняйте швидкості руху автомобілей. Ми з вами знаємо, що швидкість – це є відношення відстані до часу руху. Отже, швидкість першого автомобіля – це 240 відноситься до 4, дорівнює 60 км за годину. Швидкість другого автомобіля 180 відноситься до 3, і це також 60 км за годину. Зверніть увагу, у нас вийшли однакові значення. Отже, можна зробити висновок, що 240 відноситься до 4, дорівнює 180 відноситься до 3. Рівність двох відношень називають пропорцією. Поставте відео на паузу, запишіть формули собі до зошита. Члени пропорції мають свою назву. А, Д називають крайніми членами пропорції, Б, С називають середніми членами пропорції. Розглянемо приклад. У нас є пропорція 25 відноситься до 5, як 10 відноситься до 2. Знайдемо добуток крайніх членів 25 помножити на 2 і середніх 5 помножимо на 10. Маємо 50 дорівнює 50. Ще розглянемо приклад. Пропорція у вигляді дробу. Знайдемо добуток крайніх членів 2 помножимо на 18 і добуток середніх членів 3 помножимо на 12. Маємо 36 дорівнює 36. З цього можна зробити висновок, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. В цьому і полягає основна властивість пропорції. Поставте відео на паузу, запишіть формулу собі до зошита. Основну властивість пропорції можна використовувати під час розв'язання рівнянь. Розглянемо на прикладі. У нас є пропорція х відноситься до 6, як 2 відноситься до 3. За основною властивістю пропорції добуток крайніх членів х помножити на 3 дорівнює добутку середніх членів 6 помножити на 2.
Щоб дізнатися невідомий множник х, треба добуток 6 помножене на 2 поділити на відомий множник 3. Порахували, отримали 4. Якщо уважно придивитися, то можна сформулювати правило. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, треба добуток середніх членів поділити на відомий крайній член пропорції. Ще приклад. 4 відноситься до 7, як х відноситься до 14. Добуток крайніх членів 4 помножити на 14 дорівнює добутку середніх членів 7 помножити на х. Щоб знайти х, ми 4 помножене на 14 поділимо на 7, маємо 8. З цього робимо висновок. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, треба добуток її крайніх членів поділити на відомий середній член пропорції. Зверніть увагу, члени пропорції середні, крайні або можна міняти місцями. До прикладу, є пропорція 1 відноситься до 4, як 5 відноситься до 20. Помінявши члени пропорції, ми маємо пропорцію 1 відноситься до 5, як 4 відноситься до 20, або 20 відноситься до 4, як 5 відноситься до 1, або 4 відноситься до 1, як 20 відноситься до 5. Для закріплення матеріалу давайте розглянемо завдання, розв'яжемо рівняння. 2х мінус 1 відноситься до 4, як 5 відноситься до 2. Нам потрібно спочатку виразити невідомий крайній член пропорції. Щоб його знайти, треба добуток середніх членів поділити на відомий крайній член. Отже, 2х мінус 1 дорівнює в чисельнику 4 помножене на 5, знаменнику 2. Розв'язуючи рівняння, ми отримали, що 2х мінус 1 дорівнює 10. Далі знайшли 2х дорівнює 11. І тепер знаходимо х як невідомий множник. Добуток 11 ділимо на відомий множник 2, маємо 5,5. Отже, сьогодні ми з вами познайомились з поняттям пропорції, дізналися, що це є рівність двох відношень, дізнались, в чому полягає її основна властивість і як знаходити невідомий крайній або невідомий середній член пропорції. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.